Чому Майнкрафт не ванілла? Це питання мені нещодавно задали у Діскорді, і сьогодні я спробую на нього відповісти. Сідайте зручніше, ми починаємо.
Це Трапсі.
Перед тим, як розсуждати на сьогоднішню тему, варто зрозуміти, що таке ванільний Майнкрафт. Ванілу вважають немодифіковану звичайну версію гри. Незважаючи на велику популярність і різноманітність модів Майнкрафта, базова гра все ще користується великою популярністю. Це не в останню чергу завдяки численним оновленням, які підтримують гру та розширюють її вже понад 10 років. Далі пропоную знайомитися з короткою історією ванільної гри. Майнкрафт зародився 13 травня 2009 року, але був дуже обмежений у своїй функціональності. На момент офіційного випуску версії 1.0 18 листопада 2011 року було додано більшість базових елементів Майнкрафт. Нескінченні карти, крафт, видобуток ресурсів, мирні й ворожі моби та першу версію після релізу Ендом. З тих пір ванілла Майнкрафт значно виросла. Оновлення 1.1 по 1.12 додали кілька біомів, мобів, а також численні нові предмети, механіки та команди. Версія 1.9, до прикладу, повністю оновила бойову систему. З 2018 року Mojang зосередилася на доробці окремих аспектів гри. Наприклад, вони зробили новий океан у версії 1.13. Відтоді кілька ігрових елементів зазнали подібних змін, наприклад, села, незери, потім печери та генерація Майнкрафт. А наразі ванілла буде по праву вважатися 1.20. Деякі гравці досі вважають, що Майнкрафт не можна назвати ванільним через додання предметів чи мобів з модів. Найчастішим прикладом виступає кінь, і тут я не можу не погодитись, бо я вважаю Майнкрафт найбільшою та найдорожчою збіркою модів. Mojang вже 13 років дотримується свого правила прислуховування до гравців. І дійсно, у якій ще грі ви побачите офіційний форум з ідеями. До речі, такий форум є і на SurvivalBoom, одному з найкращих серверів Майнкрафту в Україні. Приєднуйся. Повертаючись до відео, можу лише наголосити, що розробники Майнкрафту часто, якщо не постійно, дослуховуються до гравців. І через це додають специфічні блоки, деталі, механіки та мобів. Просто варто зрозуміти, що у цій грі ванілла — це все, що ви бачите в останній версії, бо усі нововведення чудово компонують зі стилем та механіками оригіналу. Але маркетплейс на Bedrock точно не ванілла? Тут моя відповідь однозначна – так. Я, як і всі ми, неодноразово помічав, як на маркетплейсі з'являються мапи з РП, моди, аддони та те, чого у грі бути не може, наприклад, Сонік чи Зоряні війни. Проте Mojang і самі казали, що маркетплейс на Bedrock ніколи не був доданий з метою ванільності, лише для фану. І на додачу відмічу, що і розробники казали, що Майнкрафт залишається ванілою. На цьому все. Приєднуйтесь до мого телеграму та нового проекту спільноти майнкрафтерів в Україні ChillMC. Посилання в описі. До зустрічі наступним разом.